Виконуємо номер шість із домашньої самостійної роботи номер чотири підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. За дві цілих п'ять десятих години турист подолав одинадцять цілих п'ять десятих кілометрів. Яку відстань подолає турист за три цілих п'ять десятих години, якщо рухатиметься з тією самою швидкістю? Запишемо схематичну умову задачі. дві цілих п'ять десятих години відповідають одинадцять цілих п'ять десятих кілометрів. Яку відстань подолає турист за три цілих п'ять десятих години? три цілих п'ять десятих години відповідають х кілометрів. Час руху і подолана відстань при сталій швидкості є величинами прямо пропорційними. Зі збільшенням однієї величини у певну кількість разів, друга величина збільшується у таку саму кількість разів. Тому складаємо пропорцію. дві цілих п'ять десятих відноситься до трьох цілих п'яти десятих як одинадцять цілих п'ять десятих до х. Використаємо основну властивість пропорції. Добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх членів пропорції. дві цілих п'ять десятих х дорівнює три цілих п'ять десятих помножити на одинадцять цілих п'ять десятих. Помножимо три цілих п'ять десятих на одинадцять цілих п'ять десятих стовпчик. одинадцять цілих п'ять десятих множимо на три цілих п'ять десятих. п'ять множимо на п'ять – двадцять п'ять, п'ять записали, два запам'ятали. п'ять множимо на один – п'ять, да два – сім. п'ять множимо на один – п'ять, множимо на три. три множимо на п'ять – п'ятнадцять, п'ять записали, один запам'ятали. три множимо на один – три, да один – чотири. три множимо на один – три. Виконуємо додавання. п'ять, дванадцять, десять, чотири. Відокремлюємо дві цифри комою. Отримали сорок цілих двадцять п'ять сотих. А тепер знайдемо невідомий множник. Для цього добуток поділимо на відомий множник. Перенесемо кому в діленому і в дільнику на один знак. чотириста дві цілих п'ять десятих поділимо на двадцять п'ять. Виконуємо ділення куточком. чотириста дві цілих п'ять десятих на двадцять п'ять. Беремо по одному. сорок ділимо на двадцять п'ять, беремо по одному. один множимо на двадцять п'ять буде двадцять п'ять. Виконуємо віднімання. десять відняти п'ять буде п'ять, три відняти два буде один. В остачі п'ятнадцять, зносимо два. сто п'ятдесят два ділимо на двадцять п'ять, беремо по шість. шість множимо на п'ять – тридцять, нуль записали, три запам'ятали. два множимо на шість – дванадцять, да три – п'ятнадцять. Виконуємо віднімання в остачі два. Ми закінчили ділення цілої частини, ставимо в частку кому. Зносимо п'ять. двадцять п'ять ділимо на двадцять п'ять, беремо по одному. один множимо на двадцять п'ять буде двадцять п'ять. Виконуємо віднімання в остачі нуль. Отже, отримали шістнадцять цілих одна десята. Робимо висновок. Отже, турист за три цілих п'ять десятих години подолає шістнадцять цілих одна десята кілометрів. І записуємо відповідь шістнадцять цілих одна десята і варіант відповіді А. Номер шість із домашньої самостійної роботи номер чотири підручника «Математика шість» виконано.